Вітаю! Це скумбрія замаринована таким скандинавським способом, який називається гравлакс, з бурячком. Я бачила, що та й я робила в мене, до речі, в плейлисті, там, де про рибку, у мене є там гравлакс з червоною рибкою. Зайдіть, подивіться. Так, рибка нам потрібна така величенька і трошки підморожена. Я перетримала її, вона в мене така м'якенька. І обов'язково ви використовуєте морську сіль, яка не так швидко розчиняється. Отак обробити рибу. Дуже, дуже легкий спосіб, я вже кілька разів робила. Так, і повитягуєте великі такі кісточки, там помиєте її, приберете це чорненьке. А поки що я вам хочу сказати, отам дуже такі міленькі кістки, ви їх не вибираєте, бо тушка ну, зовсім розвалиться. Вона нам потрібна така, ну, така щільна. Так, і помила я її і промокнула серветками. Я спочатку в один бурячок приготувала, але ще й один теж натерла. І цедру одного лимона. Таку робимо, що за